Це вже маємо вигляд квіти. Ми такі,
Бачите, річечка тече. І тече вона прямо під будинок. І зараз ми сюди зайдемо і нам все покажуть та розкажуть, бо це дуже цікаво, це валило.
І викопати рів і пустити сюди в будинок. Ну і це називається валило. А зараз буду розказувати вам, для чого воно, ну, ця вода, вона так у нас круглорічно затікає. Лише коли йдуть повені, коли йде вода грязна, то у нас там, бачите, стоять такий шлюз, ворота, така бетонна стіна. І коли, наприклад, вже йде вода грязна, ми то перекриваємо, і тоді тут вже взагалі.